Вітаю вас, любі малята, хлопчики, дівчата та їх шановні батьки. Сьогодні з вами я, пані Оксана, і хочу вам розказати, що ж нам буде необхідно для нашої творчої з вами роботи. Але спочатку я хочу з вами привітатися посмішкою, подарувати вам посмішку і хочу, щоб ви навзаєм також мені подарували свою посмішку. Дякую! Вам дуже личить посмішка, тому що посмішка, вона як сонечко. Навіть у похмурий день посмішка дарує нам дуже теплі сердечні відчуття такі. І я ще хочу вам подарувати ось таке сердечко на гарний день. Давайте навчимося робити таке сердечко із наших пальчиків. Це дуже корисна вправа і для настрою, і для наших пальчиків, для розвитку. З'єдна... Показали мені два вказівних пальчика. З'єднали їх. Ось так. Ось так. А потім великі пальчики з'єднали. І ось таке сердечко в нас вийшло. Ось яке сердечко. Ми будемо з вами кожен день, кожного ранку дарувати один одному сердечко на гарний день та сонячну посмішку. А сьогодні я хочу вам розказати, що ж саме буде нам необхідно для наших творчих занять та ігор. По-перше, ми вже діти великі, і тому ми знаємо, що бруднити там, де ми працюємо або граємо, не бажано. Тому для роботи нам знадобиться будь-яка ось така серветочка. Або можна відрізати клейону, так, і зробити ось таку невеличку підставку. Так, коли ми будемо малювати або ліпити, або щось вирізувати, у нас буде ось така поверхня. Ще нам знадобиться дощечка. Якщо ми з вами будемо ліпити або робити аплікацію, ми будемо клей намазувати, так, на деталі. Нам також знадобиться ось така дощечка, яку можна, до речі, витерти ось такою тканинкою.
Так, із тканини в нас така невеличка тряпочка. Ще нам знадобляться серветки або сухі, або вологі. Це для того, щоб ми з вами витирали ручки і завжди дотримувалися чистоти, так, та гігієни. Ще нам знадобляться стаканчик для малювання фарбою, фарби, фарби гуаш і пензлики. Пензлики бувають різноманітні. Дивіться, я вам покажу, які є в мене. Ось такий пензлик з дуже-дуже тоненьким ворсиком. Це контури будемо малювати. Пензлик поширше, це можна ось так прикладати, так, і відбиточком малювати. Ми все це будемо вчитися. Дуже широкий ворс, можна ось так щось фарбувати, зафарбувати всю-всю поверхню. І ось така пензлик такий, як щіточка, це для аплікації. Звичайно, це все по можливості ми підготавлюємо, але шукаємо, що в нас є вдома. Ще нам знадобиться олівці, простий олівець і, звичайно, аркуші білого паперу і кольорового. Я сподіваюся, що наші заняття вам стануть дуже-дуже до вподоби. До наступних зустрічей!